Так, друзі мої, доброго дня. Сьогодні понеділок. Хочу розповісти вам трішки такий анекдот. Хто має хазяйство, той, мабуть, не має спокою. Так ото і ми з чоловіком. На вулиці йде дощ, а ми, друзі мої, їдемо за сіном. Нема іншого виходу, як сьогодні їхати і забрати 20 тюків сіна. Тому що завтра знову їдемо працювати, починаються базарі. І в прогнозі написаний дощик на весь тиждень, то придеться їхати сьогодні. Зараз цепляємо причеп до машини, їхати нам тут недалеко. Беремо ми всього 20 тюків. Ну, якось так. Трішки ми не розрахували на наше поголів'я і приходиться докупляти сіно нам. Виїхали ми з дому, а я вам хочу трішки розповісти, чому анекдот. Закінчилося сіно, і я відкрила, ну, наш OLX і почала по місту, по селам найближчим шукати сіно. Ну, подзвонила на один номер, каже, сіна вже нема. Дзвоню ще на два номери, а мені відповідає, вірніше, зовсім ніхто не відповідає, не беруть слухавку. Ну, не беруть, не беруть, добре. А потім проходить деякий час, набирає мене номер і каже: "Лен, привіт, а що ти хотіла?" А я дивлюся, номер незнайомий мені, тому що так сталося, що прийшлось замінити свій телефон. Ну і номер не записаний залишився. Я кажу, та я дзвонила по об'яві, нам сіно потрібно. Кажу, можливо, я і вам дзвонила. А він, ну, каже, скільки тобі треба? Кажу, та тюків 20, говорю, мені вистачить. Кажу, в яку ціну? Ну, 60 гривень, каже, тобі віддам. Бо мені ж, каже, ще й своїх треба докормити. Я кажу, ну вибач, будь ласка, а ти хто? А він мені каже, та я Діма, ми колись приводили до вас корів обгулювати, вони тут мешкають недалеко від нас. Ось такі, друзі мої, як то кажуть, начебто і анекдот, але це життя. Ну і ось сьогодні понеділок, він нас чекає зараз вдома, і ми їдемо забирати 20 тюків сіна для наших корівок. Я дуже вдячна йому за те, що він нам також дає, не дивлячись на те, що і у нього є корови, яких треба годувати.
Ось іще така краса у нашому місті також є. Луки. Право сказав, виходить. Ось тут такі луки, луки, луки. Товариші, це ми знаходимося у нашому місті. Ну що, друзі мої, ми загрузилися, взяли 20 тюків. Ось такі тючки. Так, а тут хочу, стояла, дивилась, дивилась, думала, не буду знімати, але все ж таки познімаю. Хочу показати вам все рівно ось така наша краса українська. Ось такі у нас луки, хати, будинки. Ось така краса у нас. Все зеленіє, гарно. Приїхали ми додому. Дощик трішки уменшився, не так вже ляпає. Піду сходю, подивлюся. Прийшли до нас гості. Прийшли овці. Зараз трішки їх прогонимо. Прогуляємося по нашому пасовиську. Так. Зараз розгрузимо сіно. Ну, на кілька днів нам сіна вистачить. Тут будуть іти ще трішки дощики. Травка зеленіє. Ну і потихеньку вже будемо виганяти всіх своїх і хлопців, і дівчат. Ну, ось так. Показую вам, що ми, де ми живемо. І ще раз, що <clears throat> наш будиночок, тобто, вибачаюся, і ось місто. А ось краса, і ще й лелеки прилетіли до нас. Змогла я підійти ще ближче. Така краса.
Так, ну що, любі мої друзі, робимо завершення сьогоднішнього дня. Ось положили дівчатам сіно, сіно непогане. Цей хлопчик косить сам. Ви бачили, які луки там. Він сказав, що я косю і продаю. Якщо вам треба, звертайтеся. Ну, яка ціна в цьому році, ми ще не знаємо. Ну, будемо мати на увазі. Сіно непогане. Ну, ось так наші дівчата їдять. Я вам усім дякую за перегляди, дякую за підписку, дякую за коментарі і бажаю знов таки нам усім мирної ночі. Всім вам дякую, всім до побачення.